Всім привіт! Буває так, що люди починають з часом розуміти, що в їхніх стосунках відбувається щось не те, але не можуть зрозуміти, що саме не так. Можливо, ці стосунки вже давно є токсичними, просто люди цього не усвідомлюють. За якими ж ознаками можна визначити, що ваші стосунки є токсичними? Ну, по-перше, в них присутні постійна критика і приниження. Зовнішність, досягнення, захоплення – все це постійно критикується. Партнер може якось жартувати неприємно, саркастично відгукуватись про вас і потім казати: ну ти що, жартів не розумієш? Що в тебе з почуттям гумору? Ознака друга. В ваших стосунках багато маніпуляцій та контролю. Ваш простір, ваші друзі, ваші захоплення – все це контролюється. Куди пішла, з ким ти спілкувався, чому так довго не відповідав на дзвінки. І ще у вас може виникати таке почуття провини за якусь неправильну поведінку, хоча наче нічого такого ви не зробили. Ще одна ознака – це газлайтинг. Газлайтинг передбачає, що заперечується очевидне, і людину змушують сумніватися в своїх спогадах, в своїх почуттях, в своїх відчуттях. Я такого не казала. Та ти все вигадав, такого не було. Слухай, може тобі голову перевірити? У тебе щось точно з пам'яттю. До лікаря сходи. Угу. Далі, ще одна ознака – це нерівність у зусиллях. Хтось вкладається в стосунки більше емоційно, матеріально, організаційно, а інший партнер лише бере або вимагає все більше, більше і більше. Ще одна ознака – це ізоляція. Це може виглядати так. З цією подругою не спілкуйся, вона тобі заздрить. До родичів не ходи, та вони тобі щось таке в голову втюкають. Твій психолог на тебе погано впливає, все, досить вже цих консультацій, досить. Тобто ваше коло спілкування стає все вужчим, вужчим і вужчим, і залишається лише одна людина – це ваш партнер. Ще одна ознака – вам страшно бути собою. Страшно казати правду, страшно казати про свої справжні почуття, про свої потреби, бажання. Ви живете в постійній напрузі, боїтеся спровокувати партнера на конфлікт, в якому він обов'язково звинуватить вас. Наступна ознака – це цикл насильства. Виглядає це так. Відбувся якась, якась страшна сварка, страшенний скандал, після чого ви обидва відійшли, партнер починає вибачатися, обіцяти, що більше такого ніколи не буде, він виправиться, дарує вам подарунки, і певний час у вас все просто ідеально. Тіш і гладь, і Божя благодать. Але з часом ви відчуваєте якесь, що наростає певне напруження, партнер дистанціюється, і це набуває певного о, зросту, і знову відбувається скандал. А далі знову медовий місяць. І отак от все по колу, по колу, по колу.
Якщо в ваших стосунках час від часу трапляються конфлікти, це ще не означає, що ваші стосунки токсичні. Токсичність – це більше, ніж про конфлікти. Це про те, що такі стосунки виснажують, вони руйнують особистість, і у людини виникає почуття, що вона в цих стосунках втрачає себе. До речі, все те, що я описала, може стосуватися саме вас, бо, можливо, саме ви так себе поводите, або обидва партнера так себе поводять стосовно один одного. Що ж з цим можна зробити? Якщо ви зрозуміли, що з цього переліку багато чого відповідає вашим стосункам, можна звернутися за консультацією до сімейного психолога.